Знайомтеся, це Христина Ігорівна, моя класна керівничка. Вона добра, весела та мила. Вона вміє пояснити так, що складне стає простим.
Кожного уроку ми дізнаємося щось нове. Мені цікаво. Христина Ігорівна ніколи не проходить повз. Вона може підтримати. Постійно знає, в кого що болить. Чи живіт, чи хто ногу потягнув на тренуванні. Вона ніколи не буде ігнорувати те, що у дитини щось болить.
До Христини Ігорівни ми не боїмося робити ніяких помилок, бо коли ми щось не розуміємо, Христина Ігорівна весь урок нам робить дошку, малює і каже: так, запам'ятали. Коли ми в перший раз зустрілися з Христиною Ігорівною, то я спочатку якось волнувалась, чи вона буде доброю, чи злою. Но оказалось, що вона дуже добра. Христина Ігорівна вміє слухати, реально слухати, а не робити вигляд.
Вона дуже відверта, гарна, добра і мила. І завжди посміхається.
Я знаю Христину Ігорівну вже більше ніж 10 років. Христина Ігорівна дуже відповідальна, творча, креативна і дуже чуйна людина, а ще і найкраща не тільки колега, а і подружка. Це не той вчитель, який просто навчає. Вона створює особливу атмосферу довіри, тепла, розвитку, креативу і любові, і жаги до нових знань.
Христина Ігорівна дуже легко співпрацювати, будь-які завдання, будь-які спільні проекти виконуються дуже швидко і легко. У Христини Ігорівни є класна відмінність, вона завжди з позитивом сприймає будь-які спільні проекти, дуже натхненно вкладає всі свої емоції, сили у спільну реалізацію.
Через багато років я розумію, що вчителями стають з двох причин, мабуть. Тому що діти з дитинства мали гарних вчителів і вони хотіли наслідувати, це я. І друга причина – це бо вони навпаки мали негідних вчителів, які не дають діткам бажання йти до школи. Вчителю важко приходити до школи щоранку з усмішкою, з гарним настроєм, тому що вчитель – це лише вчитель, а й людина. І щоб почати урок і зарядити дитину, яка після обстрілу, знаєте, скільки діток, які розповідають мені історії, там втратила собачку, батьки посварилися, бо я не виконала домашнє завдання, вас підставила, і цей настрій приходить зранку до школи, він передається. І для того, щоб показати дитині, що вона на правильному шляху, Я дивлюсь на їхні посмішки, я заряджаюсь їхніми помилками, бо я шукаю шляхи їх вирішення. Ну, взагалі натхнення діти, мої власні, мої шкільні діти і мої колеги, тому що колеги також інколи як діти. Щоб учень, учениця працювала, є дуже багато різних форм. На математиці ми використовуємо швидкий мозковий штурм для таблиці множення. Важливо зараз, щоб освіта повернулася до того, дитина біля дошки, але зеленої дошки, де діти вміють відповідати, презентувати біля дошки, працювати, вміти розв'язати, обчислити швидко вирази. Поєднання математики з різними галузями, проектами. У нас є щоденні читання, за що діти отримують наліпки. Мені дається важче дисципліна в класі, і я не соромлюсь про це говорити. Мені хотілося, щоб їхня відповідальність була наслідком, результатом моїх дій. Ми маємо цінувати кожну хвилину свого життя і проводити її натхненно, нею жити. І якщо дитина живе, в такому, в теплі, да, в серці, то дитина стає людиною. Ой, все, я пішла, там хлопці б'ються. Сонечко, ти мене любиш?
Я люблю тебе, бо ти мене любиш.